Ближче, ближче, Єгор, ну це розриви вже, бачиш? Вже винімай називає. Нижче, да ні, ти неправильно біжиш. Все, стій тут, да. Вище грай, Глеб, будь готовий на вихід. Міша, да, Міша, ззаді гравець, Міша, вже ззаді гравець, знову ти випадаєш. Дай сам пробуй вперед уже, да. Вибий, хорош. Да, в зонку, ось це що я треба. Я вимагав, треба. Умничка. На! Хорош. Да.
Давай, давай, Рома, давай!
Да, вже не надо.
Вперед! Вперед, Матвійчук, давай, давай! Та Рома, хватить водиться, я посажу.
Да, дівчат, ти далеко стоїш, да.
До м'яча, Матвійчук!
Да, здорово. Забігай, Міш. Міша, це раніше треба зробити, забігай вперед.
Там, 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 уже.
Не спіши, хай вони займуть позицію.
Хлопці, збираємося, знову ще програвати будемо, чи що?
Зроблять рух. Вперед, ще, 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 дитя, далі.
Там, там, зустрічаємо!
Потім відкривайся.
Рома! Давай, давай, Матвійчук, давай, давай!
Міша, дівчат. Рука, суддя. Рука, суддя, рукою зіграв.
Нет. Он не играл рукой, попадание.
Так як де?
Это причем нет.
Так правильно, а коли ти нам штрафний такий самий поставив?
Попал мяч корпус за рукой был, да.
Та ти нам такий самий штрафний на останніх секундах поставив.
Корпус за рукой был. И не он забил, если бы он забил,
Так він рукою зіграв, м'яч в руку попав.
если бы он бы забил, я бы засчитал. А забил ногой. У него мяч попал.
Точно такий ти нам поставив штрафний, точно такий.
Рука в корпус.
Так таке ж саме було, коли ти нам поставив.
Да, да.
Вперед!
Ну, в нашу сторону ти судиш.
Ну ладно, ну не видно, не
Точно такий штрафний ти поставив. Глеб, просто вибий в сторону, і все. Просто вибий його в сторону.
Рома, сів! Вова, давай!
Ну, не вчись уже на 100%.
Матвійчук!
Ліза, до центру, давай.
Та ні, в нього рука в цьому положенні була. Ось вона, ось.
Ні, стоп, Матвійчук, сядь.
Це зіграло роль, м'яч ще, якщо б руку б не попав, то м'яч не було б.
Нападай, нападай, Ром. Ліза, давай. Мария, готуйся, давай.
Та забігай вперед!
Лиза, Лиза, закрывай, Лиза,
Дігтяр, не ти граєш!
назад, назад, Милана. Мария, готуйся.
Ти далеко стоїш, не.
Милана, села, Мария,
Да.
не даем вы. Давай, Вова! Что вы стоите?
Ну.
Романка сел.
Міша, ти починаєш, Міш. Так наш ти ж м'яч, та йолки-палки.
Нога за линией была уже.
Та він грає в ногу, що ж таке?
Вот, спросите у тренера, вот он видит. Вот стоит человек, повторяет. То же самое.
Я в шокі просто. Та він грає в нього чи від нього виходь. Ну я. Глеб, не стій там, вийди, будь готовий.
Там, Вовочка, там, Миша, агрессивнее, вступай, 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 вступай.
Просто вибий. Та не в нього грати, не в гравці, пацани, просто в сторону зіграй. В зону давай, просто в зону давай! В зону низом дай! Ти можеш раніше це робити? Ти можеш раніше це робити? Швидше давай в зону. Так, можна отак грати. Стоїш, думаєш півгодини. Ні, Міша, Міша, твой гравець, Міша.
Давай, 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 Миша, там! Давай, давай, Тиморин, гуль!
Дай. Та ще акуратніше, не так через силу. В руки, в руки. Ром, давай готовься. Кирил.
Вовочка, давай! До кінця, Вов!
Ні.
Пропускає наш м'яч. Ну що ти мучаєш?
І! Добий!
Хорош, Глеб, здорово.
Миша, чё мы стоим, Миша?
Сережа, не йди сюди. Не руки. Треба руку. Рома, напружи, Ром. Ілля, готуйся.
Назад, Лиза, назад! А Мария, не прыгай!
Іди сюди, Міша.
Милана, выйди за места. Давай.
Давай, Дігтяр, іди сюди. Куди ти пішов? Ну дивись, у тебе ззаді гравець. Іди ближче до нього, сюди, в центр іди. В центр іди сюди!
Руки!
І назад, що ти на нього дивишся? У тебе ззаді гравець.
Давай, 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 давай!
Пам'ятай! Рома, ти не готовий до удару, стоїш там.
Назад, включай! Пішов, пішов вперед, пішов, пішов.
Ваня, ну ти не дивитесь футбол, ну пацани, ну як можна їх приходити на турнір і не дивитись гру, ну скажи.
Назад, стоп! Міш! Матенчук, готуйся. Миша, сів! Матенчук, давай.
Вставай, встань. Рома, іди сюди, Ром.
Тома, ударь!
А ні, Лясковський, Лясковський, давай сюди. Так, зараз замість Єгор, давай.
Ну, вийди, ну Матенчук, ну що ми тут стоїмо? Матенчук, ну ти будеш стоять тут чи що?
Єгор, Єгор, повертайся. Ручки спокійно.
Ну що ви граєте? Давай, Матенчук!
Не, Глеб, це незручно. Гравець дуже близько стоїть, Глеб.
До кінця, Вова!
Та в руки бери, Глеб, виходь і в руки бери, Глеб. Глеб, руки забирай, тобі ж корпусом. Швидше, давай. В зону, дай вперед. Де?
Назад!
Вставай. Виходь! Хорош, Глеб, браво!
Ілля, Ілля, Ілля! Не давайте пробивати, що ви стоїте?
Ростик, стій!
Вперед, Ілля, вперед. Зона. Да. Інша фланг.
Назад, назад, давай.
Ілля, ближче грай, коли він пресингує. Вперед відкрив. Рома, до нього, Ром!
Хорошо, все, Миша, пішов. Давай, Матенчук.
Рома, пробивай.
Рома, давай.
Миша, давай, давай, давай.
Хорош, Ром.
Назад, Тома, назад.
Глеб, ближче підійди, Глеб. Ні.
Нападай, Мілана!
Глеб, тепер не грай. Голова, да. Не, та Ромочка, ну один, приймай м'яч, що ж ти назад допомагаєш супернику. Ілля, йди сюди, Ілля. Ханін, іди сюди. Андрій, іди в напад. Дивись, стой. Ром, іди сюди. Блін, Андрій, ти маєш там грати, а не він. Андрій! Та ти маєш там грати! Андрій, ти ж нападник. Давай. Хорош, Глеб, нічого. Куди ти граєш? Міша, ну тут гравець уже, став корпус, розвертайся сюди. Сюди ти граєш. Він вже читає твою гру. Міша, кутовий суддя показує. Де ти маєш грати? Міш, не там. Ближче до м'яча. Дігтяр неправильно грає, він грає як захисник. Дігтяр, ти маєш як нападник грати. Дігтяр, ми будемо бігти чи ні? Високий, давай.
Андрій, іди сюди, Андрій. Андрій, ти маєш там зустрічати гравця, не стояти ззаді. Ми ж говорили про це. Ти ж маєш витискувати, не давати. Чому захисник робить замість тебе твою роботу?
Назад! Вибий! Міша Горовий, сів!
Міша, до нього, просто до нього біжи. Міша, раз, два, да. Забігай! Та забігай!
Давай, Вова, давай там!
Забігай, ти дав пас, забігай! Тут читаєш, Даніель. Ні, просто стань, да не бігай ти за ним, господи. Просто тримай 3 метри з ним, все, тобі не треба бігати за ним. Хай він бігає там скільки завгодно. Та не треба, вибивай, вибивай сюди. Хорош.
Давай!
Блін, ну Санечка, дай пас!
Назад, Ярик! Нападай, нападай, нападай! Нападай! Давай, давай, давай!
Оп!
Вибий его! Правильно, правильно!
Грай, грай, грай! Швидше думай. Ох и пас, конечно, вообще, Миша, ну просто. Мишка, тебе хтось зустрічає, Миша. Ні, а чого ти даєш пас? Ні, ну ні, це просто. Де аут? Ти голова на гру. Гравця, а ти стоїш голова. Міша, не бігати не треба. Дивись, відстань ось 3 метри. Я, Міш, ти зараз себе. Ось, 3 метри. Просто стань, хай він там бігає. Трошки трошки ліворуч.
Давай, давай, назад, назад, Ром!
Все. Міш, і все. А коли ти починаєш ним отак впритул бігати, ось так, то тобі важко за ним стежити, і за м'ячем важко стежити.
Перекриваємо, перекриваємо!
Лесковський до нього! Ну хто до нього?
Ти би!
Ля, пас і забігання, пас і забігання.
Знову, Міланка, знову!
Рома, вставай. Лесковський, іди сюди, Лесковський.
Мілана, сідай, Кіра, виходь! Дальше, давай! Мілана!
Ззаді, ну що ти стоїш в центрі? Ззаді. Ну ти крути головою, Тірьок. Крути, Тіма, крути головою, подивись, хто у тебе ззаді. Тіма, подивись, хто за спиною, і займай позицію відповідно. Просто в центрі стань, Єгор, не треба тобі за ним бігати, займай центральну точку. Набери м'яч. Рома, отут, чому ти тут, там люди грають, пробивають. Ти ще тут. Ні, Ром, ти зараз там стоїш, в центрі відкриваєш. Рома, ти в центрі граєш, Ром! Ой, пацани! Вообще просто наш м'яч, ви все віддаєте супернику.
<laughs> Нема, тут нема, да.
Всі спорні м'ячі, все супернику.
Там, конечно, взагалі красота. Вон дівчата, до речі, точно так само, як наші.
Да.
Сам, Міша, дай!
Цей.
Міша, Рома!
Чи сильно відпочили, чи що.
Все, вставай.
Тоді, коли з нами грали, старались такі, і агресія була, а он зараз якісь такі, наче не вони.
Міша є тут!
Іди сюди, Терек.
Втома, ну втома. Да.
Терек, виходь. Ти в нападі.
Я не знаю.
Ні-ні-ні, ти з ним уходиш, ти з ним уходиш. З ним уходиш. Ну підключання де, та не грай вперед, Андрій, збережи м'яч, Андрій. Зберігай м'яч, швидше, Андрій, відкривайся.
Пішов, Рома, пішов!
Кидайся, стій, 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 да. От і все, от і все. А тут Андрій включайся. Да. А Рома пізно включаєшся.
Відкривайся, Міша, відкривайся, відкривайся!
Да, Рома, да. Іди ближче, Андрій, ближче, Єгор.
Грай, Міша, Міша, грай, пішов, пішов, пішов! Забереш, Міша!
Хорош, здорово, да. Право, ліво дивись. Право, ліво дивись. Право, ліво дивись. Да.
Пас, пас, пас.
Ой, Дігтяр, ну, Андрюшенька, треба якось уже пробивати, а не приймати м'яч. Єгор є. Вже нема. До нього, Єгор. Да, здорово.
Андрюшенька, ну ми будемо забивати. Ну 2 метри до воріт, 2 метри, Андрій. Просто попади по м'ячу, Андрюша. Будь-який удар буде гол. Андрій, іди сюди. Вибий нормально м'яч. Все нормально. Давай. Ти, хто там у нас? Рома? Рома, давай. Далі убігай, Саня. Далі, аж туди, до воротаря. Саня, це привози, Саня. Санечка, в один дотик, у тебе за спиною два гравця. Два. Швидше. Вперед, вперед, думай. Да, рух, рух, рух. Це в один дотик треба давати, да, здорово. Роби, сам. Саня, куди ти знову йдеш на двох гравців, Саня? Саня, йди сюди. Саня, ну ти йдеш двічі поспіль на двох гравців. Тут раз нам не забивати, там ти мав право давати пас. По флангу, швидше. Ханін, до м'яча, Ханін. Вратарь, виходь, грай, виходь, грай. Веди м'яч, центр веди сам. Сам веди, сам веди. Фланги дивись, не спіши давати. Да, вот. Швидше, Єгор. О, здорово, да, зараз непогано. Не йдіть на гравців, правильно. Право, ліво. Хорош, да. В сторону, все дуже просто, бачите. Хорош. От і весь футбол, не йдіть на гравців, от шукайте вільні зони. Ні, Ханін, тут давай! Ханін, це твоя зона, Ханін. Да, давай, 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 Люк. Хорош, Ілюх. Хорош. Швидше став, да, думай. Да, добивай. Хорош, Міша, є, хорош. Передай. Ханя, давай виходь. Давай, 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 давай. Да. Попади в ворота.
Іди. Да. Да, здорово. Давай, давай, грай до кінця! Що це? Руки, в руки, Даниэль. Руки, кричи я. Хорош. Сам. Сам, да, иди, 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 сам поки що. Право, ліво. Хорошо, здорово. Давай, давай, сам, сам пробуй. Пас. Ай, пас уже! Миша, щекой, просто щекой. Давай, Илюха, да, давай, давай, давай. Иди, иди, Миша, иди, выше, выше. Терехин, ближче! Ближче, Егор, кидай. Да, да, хорошо. З іншого боку, Міша, заходь. Міш, з іншого боку треба заходити було. Вже суддя показав двічі. Значить свисток, значить щось неправильно, да? Значить не кутовий. Ближче, Міша, йди на нього. Ліво, ліво, ближче, Ілля. Руки спокійно. Да, вибивай, вибивай. Хорош. Терехин, корпус став. Корпус став. Іди, іди вперед, да, іди, іди, наш м'яч, іди. Спокійно, наш м'яч. Бери м'яч в руки там. Да, дай Егору швидше. Егор! Все, вже вибив. Довго думав. Да, Терехин, іди там. Давай. Давай, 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 борись, борись. Іди, іди, Терехин, давай, давай, витискай себе. Вище всі, вище всі. Егор, право. Илюша, иди, иди, Илюх, да. Папа же ждай уже. Уже пізно, вже пізно. Да. Пас. Здорово. Хорош, давай, давай, ще один, давай.
Давай, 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 давай. Серега, ставим ворота. Дігтяр, виходь. Вийди. Грай ще останній. Давай, ризикуй. Вище, вище всі. Вище всі, ближче, ближче, ближче. Спокійно, бери в руки, бери в руки, сам іди. Пішли, пішли далі. Далі уходь, Дігтяр! До вратаря йди. Ще, ще йди, ще йди. Ліво, ліво. Ліво.
Єгор!
Да, Егор, на мяч теперь. Давай, давай, діставай, діставай. Та не треба, ліво давай, ліво вільно. Блін, ліво дай просто. Тут два гравці.